Невід'ємною частиною будь-якої Р П Г будуть ресурси. Ресурси для прокачки персонажа, світлового конуса, слідів, реліквій, ресурси для купівлі стрибків та багато чого іншого. В цьому гайді ми й поговоримо про всі ці ресурси в Honkai Star Rail. Найважливіший ресурс в Star Rail – це Trailblaze Power, вона ж стаміна, є аналогом геншинської смоли. Саме цей ресурс потрібен для проходження данжів і тижневих босів. Саме за рахунок стаміни ви можете отримувати нескінчений запас експи, який потрібен для підняття рівня. Паливо – це консервована стаміна у розмірі шістдесят одиниць в одній штуці. Паливо дуже рідкісний ресурс, я не рекомендую його витрачати до п'ятдесятого рівня. Зоряний нефрит – це преміальна валюта, за яку гравець має можливість купувати стрибки або стаміну, аналог примогемів в Геншині. Рекомендую витрачати нефрит тільки в івентові банери або стаміну, якщо вам не потрібні персонажі чи світлові конуси. Oneiric Shard – це донатна валюта, за яку створюються зоряні нефрити у співвідношенні один до одного. Спеціальний Star Rail Pass – це гача крутка у лімітовані банери вартістю у сто шістдесят зоряних нефритів. Star Rail Pass – це гача крутка у стандартний банер і банер новачка, вартість так само сто шістдесят зоряних нефритів. Невмируще зоряне світло – це аналог зоряного блиску в Геншині, який випадає за персонажа або за світловий конус в гачі. За нього в магазині можна купувати крутки, персонажа або сигнатурні п'ятизіркові конуси на стандартних легендарних персонажів. Оновлюється магазин раз на місяць. Невмируща вуглинка – це аналог зоряного пилу в Геншині, який випадає з трьохзіркових конусів в гачі. За нього так само, як і в Геншині, можна купувати ресурси прокачки персонажа і світлового конуса, п'ять стандартних і п'ять івентових круток. Оновлюється магазин так само раз на місяць. Кредити – це внутрішня ігрова валюта, за яку здійснюються будь-які фінансові операції у грі, аналог мори в Геншині. Путівник мандрівника та його менш рідкісні аналоги – це матеріали прокачки персонажа, аналог досвіду героя в Геншині. Ефір – це матеріал прокачки світлового конуса, аналог руди покращення в Геншині. Втрачений кришталь та його менш рідкісні аналоги – це матеріали прокачки реліквій. Матеріали піднесення – це матеріали, необхідні для прокачки персонажа, світлового конуса і слідів, купуються в магазинах, вибиваються з ворогів або здобуваються за стаміну в данжах. Космічний фрагмент – це валюта в симуляції Всесвіту Герти. Облігація Герти – це валюта в магазині Герти, за яку можна купувати п'ятизіркові конуси, пробуди на них та стандартні крутки. Купувати крутки я наполегливо не рекомендую. Гертаріуми – це валюта в магазині на космічній станції Герта. Щити – це світова валюта, яку можна витрачати в магазинах Ярило шість. Стрейли – це світова валюта, яку можна витрачати в магазинах на Сяньчжоу Лофу. Прозоре після світіння – це валюта для купівлі світлових конусів в магазині на Зоряному експресі. Знайти дану валюту можна в нагородах залу забуття та з тижневих босів. Сподіваюся, що нічого не забув згадати, а якщо забув, то нагадайте в коментарях. Дякую за перегляд, сподіваюсь, даний гайд був корисним для вас. Якщо так, то підтримуйте мене лайком і підпискою. З вами був Rankorr, гарного вам дня та до наступної зустрічі!